Доброго дня, шановні медичні працівники!
День медика або День медичного працівника – це професійне свято для всіх працівників в сфері охорони здоров'я.
Згідно указу президента від 13 червня 2023 року День медичного працівника в Україні відзначають 27 липня.
На пероні, на люднім пероні, де розлуки зустрічі плачуть, хтось розсипав троянди червоні, і, здається, ніхто їх не бачить, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. В моїм серці чи біль, чи то смуток, не встрічаєш мене ти сьогодні. Хтось дарує комусь поцілунок, а хтось топче троянди червоні, а троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. На пероні, на тихім пероні вже не чути далекого стуку. Хтось розсипав троянди червоні, чи то зустріч свою, чи розлуку. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать. А троянди, а троянди до людей пелюстками кричать: ми не квіти, ми кохання, а кохання не можна топтать.
Багато медичних працівників, як правило, в цей день знаходяться на своєму бойовому посту. Хтось на передовій, а хтось в тилу. Зараз, під час війни, медики виконують неймовірно тяжку роботу, рятуючи тисячі життів і часто ризикуючи своїм власним. День медика – це можливість висловити подяку і повагу за їхню важку працю, витривалість, терпіння і доброту.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував в горі мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
Наш любимий
Бажаю не лише дбати про здоров'я навколишніх, а й берегти своє. Нехай довге життя обдаровує щасливими моментами та приємними спогадами, вдячністю і розумінням людей. Успіхів у вашій справі й гарного настрою. Бажаю, щоб ваші надії та мрії збувалися, щоб радість заняття улюбленою справою приносила натхнення і стимул, щоб кожен робочий день був кроком у бік професійного зростання і розвитку. Будьте щасливі, здорові та успішні!
Успіхів у вашій благородній і потрібній справі, здоров'я, любові, тепла і всього, що включає слово щастя. Нехай вдома і на роботі завжди все буде гладко.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. В нас колосяться жито, пшениця, і тече тут джерельна водиця. В нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас Люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.